Ми поділимося з вами по ролях, хто що буде з нас виконувати.
З розподілу завдань розпочинається ремонт у приміщенні для молодіжного парламенту. Серед тих, хто прийшов допомагати, п'ятнадцятирічний Назар Циріль.
Сьогодні плануємо пофарбувати стіни. Була вчора підготовка до під пофарбування стіни, сьогодні вже будемо фарбувати. Ми молодь, ми хочемо розвивати наше місто і хочемо, щоб у нас все було.
Допомагати друзям перша прийшла Яна Чуєнко. Розповідає, якою бачить кімнату після завершення ремонту.
Зручною для нас в першу чергу і такою, не знаю, гарною і мотивуючою, щоб приходив і прям вау. Та кольори такі спокійні, щоб ну, не заважало, а якісь, мабуть, мотивуючі фрази, там наші досягнення, щось таке, щоб мотивувало до подальших дій.
Чигиринець Данило Сівак долучився до ремонту, бо планів, каже, тут хоче реалізувати багато.
Насамперед, щоб кожен міг прийти сюди, ну, навіть порелаксувати просто, запропонувати щось нове, що не вистачає в нашому Чигирині.
А це п'ятнадцятирічна Аліна Федорова розмішує фарбу для покриття стін. Каже, секрет швидкої роботи – дружність команди.
Нас збирається завжди багато, і ми розуміємо друг друга, друг другу допомагаємо, і командною роботою ми це все робимо.
Ремонтні роботи розпочали другого серпня. Кошти на це спрямували із грантового проєкту, розповідає координатор молодіжного парламенту Олег Кравченко.
Зараз у нас є невеличкі, <laughs> звичайно, кошти для ось такого косметичного ремонту. Міні-гранту – це п'ятнадцять тисяч, але, звичайно, що всі п'ятнадцять тисяч ми не можемо закласти на ремонт, лише можна взяти якусь певну частинку звідти.
Після завершення ремонту відвідувати кімнату зможуть не лише учасники парламенту, а й молодь всієї громади, говорить Олег Кравченко.
Основна наша мета – це дати можливість молоді саме відчути себе потрібним. Саме це місце ми плануємо як центр проведення освітньої роботи, неформальної освіти, проведення тренінгів, майстер-класів, просто живого спілкування, адже, на жаль, в місті бракує таких місць.
Зі слів Олега Кравченка, завершити роботи планують до двадцять четвертого серпня. Тетяна Зозуля, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.